Будь-яка комунікація зараз після двадцять четвертого лютого з міжнародними партнерами, вона очевидно, що повинна починатися з найголовнішого, тому що без військової допомоги нам вже не доведеться говорити ні про антикорупційну реформу, ні про відбудову України, ні про все інше. Ми зараз говоримо про ракети «Taurus», вони нам надзвичайно важливі для того, щоб вражати точково. І їхня справа в тому, що вони далекої дальності на п'ятсот кілометрів, то вони ще дуже високої точності. Що говорили німці, це те, що буде ядерна ескалація. Німеччина не хоче бути першою. І на це є зразу залізний аргумент, що вже схожої дальності ракети поставляли Storm Shadow Британія і Scalp Франція. Потім, яке було ще інше побоювання, це, мовляв, що ви будете використовувати ці ракети по території Російської Федерації, і це буде пряма конфронтація між Німеччиною і між Російською Федерацією, мовляв, Німеччина поставляє ці ракети. Такі ракети можуть бути надані за умови того, що вони будуть використовуватися тільки високоточно по цілях ворога на тимчасово окупованій території України. Але е, пані Марі, це голова оборонного комітету, прекрасна жінка, і от вона на, от за два дні після цього, як відбувся власне цей захід в Берліні, вона сказала, що міжнародним, е, міжнародним правом не заборонено Україні, незалежно від того, яка країна поставляє нам це високоточне е, власне зброю, нам не заборонено використовувати її на території країни, власне, на території зараз країни-терориста. І це дуже все ще більше посилило насправді адвокацію. А потім лунали також тези, що, мовляв, в німців їх тільки п'ятсот, що їх поставлять там невеликій кількості, тому що за попередніми підрахунками того, що ми бачили по Великобританії, по Франції, від загальної кількості це приблизно тридцять відсотків, яке є на озброєння в самої країни, скільки вона може поставити Україні. Ще один прекрасний аргумент про те, що українським військовим треба вчити англійську мову, і їм треба буде розбиратися в технічних характеристиках, і це все займе не один, як навіть звучало, місяць. Починаються пояснення, що треба вчити нашим військовим англійську мову, це вже ми розуміємо, що і вже всі якісь інші нормальні пояснення закінчились. Це ми розказували, що нам потрібна зброя перед тим, як говорити, в якому стані в нас антикорупційна реформа. Але питання номер один їх якраз хвилювало, питання антикорупції. І більше того, останній лист, який був опублікований, який вийшов із Білого дому із реформами, з рекомендаціями, які повинна зробити Україна, він якраз і був направлений е, до Німеччини безпосередньо. Чому? Тому що цей лист був надісланий на ем пе ка де. ем пе ка де – це міжнародна платформа координації донорів. Це зараз е, там країни джі сім, там Німеччина, там, зрозуміло, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд. Це якраз всі основні донори, від яких залежить е, виживання нашої країни і фактично вся підтримка фінансова. І тому е, Німеччина безпосередньо дуже добре в курсі цього листа, вони дуже добре обізнані з контекстом української антикорупційної реформи. І це питання номер один, яке звучало.
В якому стані антикорупційні інституції, що потрібно для забезпечення їхньої сталої роботи, і основне також, чи буде забезпечена прозора відбудова України і всі ці гроші, які вже передаються міжнародними партнерами на відбудову критичної інфраструктури. Мова зараз не йде про післявоєнне відновлення, а про відбудову вже і зараз, як саме ці кошти будуть використані.